Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні ми з вами так само будемо працювати з додатком Scratch Junior, і вам знадобиться для роботи планшет, телефон. У кого немає можливості, той готує зошит і буде писати команду в зошиті. То не є проблема. Головне, щоб було бажання. А я зараз відкриваю середовище мого програмування і показую, з чим ми будемо знайомитися. По-перше, ми будемо вчитися додавати написи. Як ви бачите, у мене з'явився напис «День і ніч», відповідно. По-друге, ми будемо налаштовувати реакцію об'єкту на, в моєму випадку, на натискання пальця по екрану, і в другому випадку на натискання, доторкання одного об'єкта до іншого. Отже, оскільки у мене заголовок є «День і ніч», поговоримо ми про те, що ви більше полюбляєте – день або ніч. День у мене символізує сонечко і світло, ніч у мене символізує місяць. Оскільки я обираю день і більше полюбляю день, то дивіться, що у мене буде відбуватися. По-перше, моя програма не запускається прапорцем, на відміну від минулого уроку. Моя програма запускається, коли я щось буду робити з моїми об'єктами. Налаштування дотику пальця до сонечка одразу збільшує сонечко. І сонечко у мене буде рости, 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 допоки не зникне місяць. І це говорить про те, що я полюбляю більше день. Як це зробити фактично в середовищі програмування? Зменшую мою програму і показую, що, по-перше, я прибрала виконавця рудого кота. Ліворуч натискаючи на плюсика, спочатку я додала сонечко. Де воно тут є, то сонечко? О, сонечко, ви його зараз бачите, правильно? Натиснула на сонечко, його додала. Отак. І натиснувши на галочку, воно в мене з'явилося. Наразі я додала і одразу буду прибирати, тому що мені два сонечка не потрібно. Так само я зробила з місяцем. Місяць, ви його бачите зараз праворуч. Звертаю вашу увагу, що той місяць, який запрограмовано в програмі, не такий, як у мене, який я використовувала. Тому що я використовувала, зараз зміню сонечко, інакше мій місяць не з'явиться. О. Той місяць, що є у мене в програмі, відрізняється від того, що запрограмовано в самому Scratch Junior. Так? Як я змінила це налаштування? Натиснувши на пензлика, я просто перефарбовувала те, що мені хотілося, як мені хотілося. Ви це зможете зробити. Я показала, як ми працювали з об'єктами, і зайвий об'єкт прибираю. А тепер давайте опрацьовуємо самі команди. І почнемо, принаймні, Ну, нехай це буде сонечко. Добре. Дивіться зараз вниз екрану і на три команди, які розташовані окремо одна від одної. Ви вже пам'ятаєте з минулого уроку, що ці команди дві відповідають відповідно за збільшення і за зменшення. За що ж відповідає третя команда, яка не має під собою цифри, але щось схоже, що вона так само пов'язана з розміром. Звертаю вашу увагу. От дивіться. Бачите? От моє сонечко зараз стало велике. Але в програмі воно, коли додалося, було невелике. Натискаючи на цю третю команду, сонечко буде змінюватися до того розміру, в якому воно перше з нами з'явилося. Таким чином, навіть якщо я дуже зменшила сонечко, натискаючи на ту саму кнопочку, воно буде повертатися до першого свого оригінального розміру середовища програмування. Ці кнопочки допомагають мені оптимальний розмір обрати, як чернетка працює, тому я їх не прибираю. Так само для місяця у мене, відповідно, є перші три кнопки, три блоки кольорові фіолетові, для того, щоб підбирати розмір. Але куди ж дівся мій місяць і як мені його повернути? Так само на фіолетовій смужці у нас є дві команди, які останні на фіолетовій смужці і останні у мене внизу на білому тлі. Одна команда з людинкою, яка залита білим кольором. Натискаючи на неї, мій місяць з'являється. Натискаючи на людинку, яка не залита білим кольором, мій місяць зникає. Я повертаю місяць на тло, показую так само, що всі команди з ним працюють. <clears throat> І тепер до керуючих кнопок буду звертатися. Кнопки керування нашою програмою дозволяють щось запускати. В моєму випадку це реакція об'єкту на. Для сонечка, встала на сонечко, бачу, що активне ліворуч у мене саме сонечко, саме цей об'єкт. Я для нього використала лише дві команди. Перейшла на жовті блоки, обрала перший блок піктограмку, там, де пальцем натискаю на людину намальовано. Другу піктограмку обрала збільшення об'єкту. І таким чином, натискаючи на сонечко, у мене моє сонечко буде рости. Повертаю його до оригінального розміру. Що ж я налаштувала для місяця? А для місяця я налаштувала керуючу кнопку. Дивіться, яка вона цікава. Ніби боротьба якась відбувається на жовтому тлі. У мене дві людинки, які або вітаються, або спортом якимось займаються. Але тим більше, дві людинки, які зустрілися. От керуюча кнопка в мене буде така. Але коли у мене мій місяць буде зустрічатися, він буде зникати. Зараз я поєднаю. О, так само два кольорових блоки я використала. Повертаю, натискаючи на людинку, мій місяць на своє місце і спробую, як працює програма. Натискаю на сонечко.
І місяць мій зникає. Якщо ви полюбляєте більше день, до речі, як повернути програму в свій перший варіант? Натискаючи на кольоровий синій кружечок стрілочкою, яка завернута ліворуч, біля зеленого прапорця. Що б у мене тут зараз не відбувалося, повертати дуже швидко можна в першочерговий варіант, саме натискаючи на цю стрілочку. Отже, якщо ви полюбляєте більше місяць, а відповідно ніч, то зробіть так, щоб у вас ваш місяць збільшувався і зникало сонечко. Це дуже швидко зробити, помінявши керуючі кнопки відповідно між місяцем і між сонечком. Щодо напису день і ніч, то, по-перше, його можна налаштувати, перезалити в інший колір. По-друге, додати ще який напис, нам необхідно натиснути вгорі на кнопку з трьома літерами ABC і можна писати все, що завгодно. Приклад. Наприклад, нехай буде само слово приклад. І у мене з'явилося ще одне слово. Воно для мене зайве, я на нього натисну зараз. Головне потрапити пальцем, щоб з'явився червоний хрестик, і приберу. Отже, сьогодні, зараз поверну мій місяць, тому що не хочу. Отже, сьогодні ми з вами навчилися додавати напис, проговорили, що ви більше полюбляєте, день або ніч, і налаштували реакцію об'єкта на. Як ми це зробили? Якщо ви полюбляєте день, то при натисканні на сонечко у вас сонечко збільшується. Якщо ви полюбляєте ніч, при натисканні на місяць у вас місяць збільшується. Якщо перша частина у вас відбулася, то, відповідно, полюбляючи день, має зникнути місяць при доторканні сонечка до нього. Полюбляючи ніч, має зникнути сонечко при доторканні місяця до сонечка відповідно. Спробуйте зробити таку програму. Зробіть мені скрін там, де у мене буде активно спочатку місяць, а потім, натискаючи на сонечко, ліворуч бачу в куті сонечко. Тобто у мене буде два скріни для сонечка відповідно і для місяця відповідно. Мої виконавці ліворуч розташовані. Щоб ці скріни розрізнити, потрібно спочатку натиснути на сонечко, потім на місяць відповідно. І вони будуть трошечки різними. Чекаю на ваші роботи в Google класі. Якщо будуть питання, звертайтеся.